Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – горобець і синичка. Сьогодні ми вирушаємо на цікаву екологічну стежину. На цій стежині ми зустрінемо двох чудових птахів – горобця і синичку. Але спершу скажіть, як ви вважаєте, чи важливо піклуватися про пташок взимку? Так, їм холодно і вони не завжди можуть знайти їжу, тому ми можемо допомогти їм годівничками. Ви дуже уважні до природи. А тепер давайте дізнаємося більше про наших маленьких пернатих друзів. Чи знаєте ви, дітки, як виглядає горобець? Правильно, горобець – це маленька сіро-коричнева пташка. Він часто живе поруч із людьми, у дворах, на вулицях, навіть у наших садах. А де, ви думаєте, горобці шукають їжу? Вірно, на землі, у траві, біля людей. Горобці їдять і зернятка, і крихти, і навіть комах. А як ви думаєте, де горобці живуть? Так, горобці будують свої гнізда у кущах, на деревах і навіть у затишних місцях на будівлях. А тепер поговоримо про синичку. Як вона виглядає? Вірно, синичка дуже гарна. Її легко впізнати за жовтим черевцем і чорною шапочкою. А чим, як ви думаєте, синички харчуються? Молодці! Синички дуже люблять насіння соняшника, але влітку вони ловлять комах і навіть гусінь. Взимку ж їм важко знайти їжу, тому ми можемо допомогти їм, наповнюючи годівнички. Ви колись бачили синичку взимку? Так, а тепер давайте порівняємо горобців і синичок. Чим вони схожі? Вони обидва маленькі птахи. Горобець і синичка майже одного розміру. Вони маленькі і дуже спритні. Вони живуть поруч із людьми. І горобців, і синичок можна побачити в наших дворах і садах. Вони не бояться людей і прилітають близько, особливо якщо знають, що знайдуть їжу. Вони харчуються насінням і крихтами. Узимку обидва птахи шукають їжу, яку можна знайти біля людей – насіння, крихти хліба, шматочки булки. Взимку вони потребують нашої допомоги. Коли на землі лежить сніг, горобцям і синичкам важко знайти їжу.
Тому ми можемо допомогти, зробивши годівнички і насипавши туди насіння чи крихти. А чим вони відрізняються? Перше – це зовнішній вигляд. Горобець – це сіро-коричнева пташка. У нього скромне оперення, коричнева спинка, сіренький животик і чорна плямка на грудях у самців. А синичка дуже яскрава. У неї жовте черевце, чорна шапочка на голові, синювато-зелені крильця та спинка. Місця, де живуть, також відрізняються. Горобець часто живе біля людей. Він селиться у дворах, на дахах будинків, у густих кущах або навіть у щілинах стін. А синичка любить жити в лісі чи саду. Вона часто шукає місця з деревами, а інколи селиться у дуплах або штучних будинках, які роблять люди. Харчування також відрізняється. Горобець їсть насіння, зернятка, крихти хліба і навіть комах. Синичка теж їсть насіння, але більше любить комах, гусінь, личинки, а взимку насіння соняшника чи несолоне сало. Поведінка цих пташок також відрізняється одна від одної. Горобець завжди дуже гучний і товариський. Він стрибає по землі, голосно цвірінькає і любить збиратися у зграйки. Синичка поводиться тихіше, її можна впізнати за дзвінким голосом, що схожий на спів цінь-цінь-цінь. Вона частіше сидить на гілках дерев, а не бігає по землі. Зараз ми з вами будемо подорожувати різними місцями, де можуть жити горобець і синичка. Я називатиму різні місця або описуватиму ситуацію. Ваше завдання – відгадати, хто з птахів там може жити або харчуватися. Якщо це горобець, ви підстрибнете на місці, як він стрибає по землі. А якщо це синичка, ви розведете руки в сторони, ніби змахнули крильцями. Але будьте уважні, інколи траплятимуться місця, де птахам не підходить жити або харчуватися. І тоді потрібно плеснути в долоні, щоб показати, що це місце не для них. Отож, розпочнімо. На гілці яблуні в саду. Хто тут буде сидіти? Так, синичка, тому розводьте руками. На асфальті біля магазину є крихти хліба. Хто прилетить сюди поїсти? Вірно, дітки, горобець. Підстрибніть. У зимовому лісі під годівничкою, де лежить насіння соняшника. Хто сюди прилетить? Правильно, синичка. Біля смітника у дворі розсипані крихти. Хто тут знайде їжу? Вірно, горобець. На високій сосні в густому лісі. Хто тут може жити?
Синичка. На даху багатоповерхового будинку. Хто тут шукає притулок? Горобець. У дуплі дерева взимку. Хто тут може сховатись? Синичка. На траві під деревом, шукаючи комашок. Хто там може шукати їжу? Горобець. У полі серед пшениці. Хто сюди прилетить? Горобець. На озері біля очеретів. Чи горобець або синичка тут живуть? Ні, це місце не для них, тому поплескайте у долоні. У зимовому парку біля годівнички. Хто прилетить до годівнички? Синичка і горобець. На березі річки, шукаючи рибу. Чи можуть горобець або синичка жити тут? Ні, це місце не для них. На подвір'ї біля дитячого садочка. Хто часто буває? Горобець. У кущах улітку. Хто там може ховатись? Вірно, горобець, але синичка теж може сидіти на гілочках у кущах. На лавочці у парку, де лежить шматочок булочки. Хто прилетить сюди? Горобець. Ось і закінчилась наша екологічна стежинка. Скажіть, діти, чому важливо піклуватися про пташок? Правильно, бо вони взимку голодні, їм холодно і важко знайти їжу. Ви сьогодні багато дізналися про горобців і синичок. Вдома разом із батьками ви можете зробити годівничку і допомогти пташкам пережити зиму. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!